Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Верховна Рада продовжує ухвалювати рішення, спрямовані на підтримку українських військових та ветеранів. Які законодавчі ініціативи зараз в пріоритеті? Які нові державні програми доступні для наших захисників? Про це сьогодні поговоримо із народною депутаткою України, головою Вінницької обласної організації партії «Слуга народу» Іриною Борзовою. Мої щирі вітання вам, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлано, вітаю, рідні вінничани.
Минулого тижня також відбулося чергове засідання Верховної Ради. Які законопроекти, що стосуються підтримки військових і ветеранів, наразі розглядалися, були зініційовані?
За інформацією Міністерства у справах ветеранів, сьогодні статус особи ветеранки або ветерана війни має більше вже ніж один мільйон триста тисяч осіб. І ми бачимо, що наші військові повертаються до цивільного життя через стан здоров'я, через поранення, через сімейні обставини. А після завершення війни ветеранів і членів їхніх родин може бути близько чотирьох мільйонів. Тому сьогодні потрібно об'єднати всі зусилля, як і на законодавчому рівні, як і на регіональному рівні, для того, щоб підтримати наших ветеранів, так як наші ветерани підтримали нас з вами, коли, ризикуючи власним життям та здоров'ям, взяли в руки зброю і пішли захищати Україну та українське життя. Я часто працюю у громадах, я співпрацюю з Міністерством у справах ветеранів, з громадськими ветеранськими організаціями, я спілкуюся з родинами наших ветеранів, і це дає розуміння мені, які на сьогоднішній день є проблеми і над якими програмами потрібно працювати, і які законодавчі зміни, зміни потрібно ініціювати. А якщо говорити за останні рішення парламенту, то в першому читанні ми прийняли законопроект про основні засади внутрішньої ветеранської політики. Ветеранська політика є багатовекторною, багатогранною і охоплює різні сфери. Це і охорона здоров'я, соціальний захист, освіта, працевлаштування, економіка.
Працевлаштування.
Тому дуже важливо, щоб в державі був один напрямок, щоб ветеранська політика не залежала від політичних обставин.
або тимчасових, наприклад, рішень органів місцевого самоврядування. Також у першому читанні прийняли важливий законопроект і готуємо його до другого читання. Це законопроект про ветеранський бізнес. Більше ніж сімдесят відсотків ветеранів говорять про те, щоб хотіли б відкрити власний бізнес або далі продовжити підприємницьку діяльність, тому що насправді сьогодні багато військових, які воюють, це підприємці в минулому.
Угу.
Тому цей законопроект дуже важливий для того, щоб наші ветерани мали економічну спроможність, незалежність. Ми повинні підтримати ветеранське підприємництво саме на державному рівні, адже сьогодні вже бачимо, що наші ветерани піднімають економіку України своїми ідеями та ініціативами. В першому читанні також прийняли важливий законопроект про компенсацію витрат на автоцивілку. Впевнена в тому, що протягом місяця ми проголосуємо його у другому читанні, і для наших ветеранів буде безкоштовна страховка на свої, на власні машини. Також у першому читанні прийняли законопроект про ем, відпустки. Це дуже така наболіла проблема, і насправді багато ветеранів про це говорять.
Угу.
Наші захисники з перших днів повномасштабного вторгнення пішли на фронт, і от вже пройшло більше ніж три роки повномасштабної збройної російської агресії, і не всі військові змогли використати відповідно свої відпустки в повному обсязі.
Якою має бути ця відпустка за останнім законопроектом?
Взагалі військові мають право на відпустку тридцять днів календарних. Це стандартна відпустка, є ще додаткові, там за сімейними обставинами, але в більшості наші ветерани відпочивали і бачили своїх рідних не більше, ніж десять днів на рік. Тому в першому читанні проголосовано таке рішення, щоб наші ветерани могли м, отримати кошти за всі невикористані, відповідно, дні відпусток. Зараз цей законопроект готується до другого читання, можуть бути деякі зміни, але все ж я думаю, що це рішення буде прийнято.
Тобто робота щодо підтримки ветеранів, і, власне, вона йде постійно, і постійно ініціюється якийсь законопроект. От ви говорили, що ви часто зустрічаєтесь, і ви відчуваєте, розумієте краще, що потрібно ветеранам і ветеранкам. Наскільки вони є активні в просуванні і відстоюванні своїх позицій, своїх інтересів на сьогоднішній день?
Ви знаєте, спілкуючись з ветеранами, вони сьогодні є досить активними, є досить активними громадські організації, рідні наших ветеранів, але зрозуміло, що вони потребують уваги та підтримки і системних рішень від представників державної влади, від представників органів місцевого самоврядування, тому що насправді не все залежить від ветеранів. Основні такі проблеми, які я весь час чую від ветеранів, і це добре, потрібно спілкуватися з родинами, з ветеранами, потрібно розуміти, яка сьогодні є проблематика, тому що тільки розуміючи проблему, ми можемо її вирішити. Отже, пер-, перша проблема і перший пріоритет для ветерана – це все ж таки здоров'я, як і фізичне, так і ментальне.
Так. Угу.
І це лікування і реабілітація. Ми маємо багато вже і гарних, позитивних справ, відкриваються реабілітаційні центри, лікування для ветеранів повинно бути безкоштовним, але все ж таки ми бачимо випадки, чуємо, я читаю в коментарях, що цього замало, що в деяких лікарнях за лікування, за операційні втручання беруть кошти, тому в цьому напрямку потрібно працювати і, як правильно ви сказали, потрібно спілкуватися з ветеранами і чути.
Що цього замало?
Другий напрямок – це житло. Житло для ветеранів дуже важливе, тому що, захищаючи рідну землю, вони хочуть бути впевнені у своєму майбутньому і саме жити в Україні, на рідній землі, у власній оселі. І третє, на мою думку, питання – це економічна незалежність. Ветерани та їхні родини мають велике бажання після лікування, реабілітації, після того, як повернулися додому у громаду, знайти роботу, працевлаштуватися, так, заробляти кошти, відкрити власний бізнес і таким чином і далі допомагати нашій державі.
Бути корисними. Як ви оцінюєте ось ці програми, які вже запрацювали? Програма «Є робота», про яку ви розповідали, програма «Власна справа». Ну, от прикладом, можливо отримати на розвиток власної справи суми в розмірі від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч або один мільйон гривень на розвиток власного бізнесу. Наскільки активно користуються ветерани, ветеранки ось такими можливостями? Наскільки ці програми вже спрацювали?
Про всі програми, які сьогодні існують і реалізуються державою, потрібно інформувати наших ветеранів, тому що я бачу, що все ж таки, особливо у сільській місцевості, у громадах, ветерани не знають повністю всю інформацію. Крім того, якщо вони навіть і знають, що є така програма, можна отримати сто тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень грант на власну справу, їм інколи важко оформити документи, оформити пропозицію, і в цьому потрібна допомога.
Потрібна допомога в цьому.
Тому варто, на мою думку, в таких випадках звертатися саме до департаменту ветеранської політики, до профільних спеціалістів, які працюють відповідно і з Міністерством у справах ветеранів. Але я ще хочу закцентувати увагу на ті програми, які сьогодні реалізуються і про які наші ветерани обов'язково повинні знати. Це останні ініціативи, які розпочали свою реалізацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. У нас дуже багато ветеранів і цивільних людей, які через війну втратили слух. Насправді цю проблему ми з вами не бачимо, але ця проблема є. Слухові апарати, вони є дуже дороговартісні і завжди була проблема. До мене зверталися дуже багато людей, як і дітей, як і жінок, як і ветеранів.
Це навіть внаслідок стресу, не тільки внаслідок, можливо, поранень чи травм, вибуху.
Внаслідок вибуху навіть є проблеми сьогодні зі слухом.
Угу.
І вперше держава закупила двадцять чотири тисячі слухових апаратів у сорока трьох медичних закладах в Україні. Можна ці апарати абсолютно безкоштовно встановити. Тому важливо, щоб ветерани знали про цю можливість. Слухові апарати встановлюються на сьогодні безкоштовно, як і ветеранам, військовим, так і цивільному населенню, які мають проблеми саме з слухом.
Угу.
Також друга програма – це програма зубопротезування та стоматологічних послуг. Наші ветерани зможуть отримати а, медичні послуги у стоматологічних клініках один раз в рік і отримати певні стоматологічні послуги.
Угу.
Також важлива програма, яка сьогодні реалізується, це компенсація частини оренди саме на житло для наших ветеранів.
А є якась визначена сума?
Так, є визначена сума. Якщо це Київ, Дніпро і Львів та Одеса, це шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Обласні центри – це чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні компенсації на оренду житла. І інші населені пункти – це три тисячі гривень двадцять вісім. Але хочу зауважити, що компенсацію на оренду житла можуть отримати не тільки ветерани, а також військовослужбовці, наприклад, які проходять реабілітацію далеко від дому. І останнє – це про програму ем, Компенсації коштів на придбання житла. Сьогодні спілкувалися також з працівниками департаменту ветеранської політики, і вони мені розповіли про те, що дійсно дуже багато наших ветеранів не знають про цю програму, або навіть якщо і знають, не розуміють, як в ній взяти участь. У цьому році тисяча шістсот ветеранів отримують компенсацію близько чотири мільярди гривень саме на придбання житла, тобто родина від держави отримує десь орієнтовно два з половиною мільйони гривень і сама може обрати житло. Але в чому нюанс? В тому, що потрібно обов'язково бути на квартирному обліку. І про це на сьогоднішній день не всі знають. Програма діє. Програма діє ще з дві тисячі шістнадцятого року, але саме зараз вона вже активно працює. В минулому році більше ніж чотири з половиною тисяч ветеранів отримали кошти і придбали житло. Що потрібно зробити, якщо а, ви потребуєте житла і є ветеранами війни або людиною з інвалідністю через війну? Потрібно обов'язково звернутися до органів місцевого самоврядування. Це може бути центр надання адміністративних послуг. Потрібно звернутися до місцевої влади і з заявою встати на квартирний облік.
Це обов'язковий алгоритм.
На квартирний, обов'язковий, на квартирний облік е, рішення про взяття на квартирний облік приймає виконавчий комітет міської ради. Протягом тридцяти днів вони повинні видати номер квартирного обліку і дата, тому що всі ці програми все ж таки діють згідно черги квартирного обліку. І в цьому році ветерани, які отримають кошти на придбання житла, вони всі стоять або члени їхніх родин на квартирному обліку. Це дуже важлива інформація, тому, будь ласка, передавайте нашим ветеранам, родинам загиблих.
Насправді це надважлива інформація, тому що дуже часто саме відсутність житла провокує всі інші проблеми, тому що свій дах над головою – це як своя фортеця, яку родина, яку ветеран, ветеранка будуть захищати, яка буде давати їм відчуття і спокою, і захищеності.
Так.
Взагалі це надважливо. Я повернусь ще до медичних послуг, з вашого дозволу, тому що це також одна із важливих проблем, напевно, найбільше звертаються саме по допомогу і найбільше потребують медичного піклування, медичної допомоги наші ветерани і ветеранки, члени їхніх родин. Уряд розширив перелік безоплатних медичних послуг для ветеранів, включаючи лікування хронічних станів, наслідків бойових травм, Проведення розширеного скринінгу. Ви говорили про стоматологію, яка також важлива. І я б хотіла, щоб просто, можливо, зараз також про алгоритм, а куди звертатись, а з чого починати. Тому що навіть якщо ця інформація прозвучала, а часом, знаєте, оця відсутність подальших, як далі діяти, вона призводить до того, що ветерани залишаються із своїми проблемами. Хоча насправді, як на мене, мені здається, це дуже просто все вирішити.
Дійсно, є проблеми, і дійсно про ці проблеми наші ветерани говорять, пишуть. А декілька днів тому у соціальній мережі Facebook у мене була опублікована інформація про те, де можна у Вінниці пройти безкоштовну діагностику. І під своїм постом я побачила дуже багато болю, зауважень про те, що двері інколи в лікарнях для наших ветеранів та й для цивільних закриті. В першу чергу я хочу сказати, що держава на програму медичних гарантій з державного бюджету виділяє мільярди гривень. Сьогодні наші лікарні працюють за таким принципом. Вони підписують угоду на певний вид медичних послуг з Національною службою здоров'я України. І Національна служба здоров'я України проплачує з державного бюджету кошти за лікування, реабілітацію, діагностику тим лікарням, з яким вони співпрацюють. Не у всіх лікарнях сьогодні можна зробити, для прикладу, безкоштовно ем ер те, ка те або отримати стоматологічні послуги. Тому, якщо потрібна допомога, в першу чергу ветерани та члени їх родин повинні звернутися до сімейного лікаря. Також можна звернутися до департаменту у справах ветеранів війни. Якщо ми говоримо за нову програму щодо зубопротезування та стоматологічних послуг, один раз в рік ветеран війни в лікарні, яка уклала угоду з Національною службою здоров'я України, може полікувати свої зуби. Держава за стоматологічні послуги оплачує двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні клініці. Також за зубопротезування чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні.
Ці послуги надають не всі заклади. В Україні їх сьогодні триста п'ятдесят три. Також є і у Вінницькій області. Інформацію всю можна подивитися на сайті Міністерства охорони здоров'я або на сайті Міністерства у справах ветеранів. Але якщо є якісь проблеми з інтернетом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, до Департаменту у справах ветеранів війни, і вам нададуть всю інформацію. Я хочу наголосити і заакцентувати свою увагу, що люди наші ем, повинні в першу чергу знати свої права і користуватися ними. Ми, як представники влади, я як народний депутат, повинна захищати права людей. І сьогодні мене болить від того, що дійсно наші ветерани зіштовхуються в лікарнях з проблемами щодо лікування, тому що ну, насправді сьогодні в більшості це особи з інвалідністю, які віддали своє здоров'я за те, щоб ми всі сьогодні могли працювати.
Угу.
Декілька слів я хочу дати інформацію на самі такі ем, часті питання, які задають. Отже, де зробити безкоштовно ка те у Вінниці?
І я зауважу, пані Ірино, я перепрошую, ми говоримо також не тільки про ветеранів, ветеранок, а згідно нового законодавства розширений перелік послуг можуть отримувати і цивільні.
Це так.
Тобто будь-хто може звернутися по допомогу медичну і отримати певний перелік цих є послуг.
Так, лікування, реабілітація, пологи, для прикладу, в нашій країні забезпечуються безкоштовно у тих лікарнях, які уклали угоду з Національною службою здоров'я України. Де зробити ка те, для прикладу, у Вінниці? Обласна лікарня імені Пирогова, лікарня швидкої допомоги, Вінницька міська лікарня номер один, клінічний центр інфекційних хвороб, лікарня імені Ющенка, Подільський центр онкології. Держава покриває вартість ка те за, відповідно, пацієнта лікарні тисячу двісті сімнадцять гривень. Я хочу, щоб всі знали, якщо людина потрапляє, викликав швидку в екстреному випадку у лікарні, лікарня зобов'язана зробити безкоштовно всю діагностику і лікування. За це від держави вони отримують гроші. І ми разом з вами повинні це контролювати. Якщо ми говоримо за лікарні Вінницької області, то у всіх в минулому районних лікарнях, для прикладу, в Жмеринці, в Могилів-Подільському, По програмі великого будівництва у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках встановили вперше за часи незалежності України комп'ютерні томографи. Тому на рівні районів, можливо, не в кожному селі, не в кожній громаді, але вже є діагностика. Якщо ми з вами говоримо про реабілітацію для дорослих, то сьогодні таку реабілітацію можна пройти безкоштовно у лікарнях імені Ющенка, Пирогова, Вінницькій міській лікарні, Вінницький обласний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Я чому так довго е, зараз намагаюсь пояснити і беру тільки окремі випадки, тому що в нас ще є, для прикладу, і пологові будинки, і е, кардіоцентр. Але все ж таки ще раз хочу наголосити, що ми зрозуміли, що сьогодні як і цивільні, так і військові не розуміють роботу лікарні і зіштовхуються з проблемами від медичних закладів і не можуть отримати безоплатно ті послуги, які, на які вони мають право від держави. А здоров'я – це пріоритет, це пріоритет для кожного з нас в нашій роботі. Тому важливо, перше, розуміти і знати, що держава виділяє кошти на лікування, реабілітацію, пологи, на діагностику. Потрібно обов'язково розуміти і взнати, які це є лікарні. А, тому що якщо ми говоримо за пологи, то це не всі лікарні. Наприклад, в Вінниці це тільки три лікарні, які е, приймають е, людей безкоштовно.
Угу.
Далі, якщо виникають проблеми і у вас, особливо у військових, е, вимагають або в будь-якій іншій формі потребують кошти, говорять, що вам потрібно купити, які ліки, потрібно одразу звертатися або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, або писати скаргу на керівника медичного закладу, або дзвонити у Департамент охорони здоров'я Вінницької військової адміністрації, звертатися до е, Департаменту у справах ветеранів Вінницької військової адміністрації для того, щоб ми могли об'єднати свої зусилля, звертатися до мене як до народного депутата, щоб ми могли об'єднати свої зусилля і щоб ветерани могли отримати медичну допомогу безкоштовно, яка їм гарантована державою.
Пані Ірино, це надзвичайно важлива інформація. Я сподіваюся, що кожен, хто хоче почути, почує. Всі ці заходи спрямовані на підтримку і соціальну адаптацію захисників України і забезпечують їм доступ до необхідних ресурсів та послуг. А також ми говорили про те, що багато послуг можуть отримувати і цивільні. Здоров'я, справді, це надважливо сьогодні для українців. Я нагадаю ще до слова, що ось за допомогою можна звернутися до Департаменту ветеранської політики, який ви вже згадували, Вінницької обласної військової адміністрації за адресою місто Вінниця, вулиця Театральна, п'ятнадцять. І, звісно, всю інформацію можна знайти в соціальних мережах, вона є доступною і надзвичайно вичерпною. Ну і на завершення нашої зустрічі, яка присвячена сьогодні важливій темі послугам, якості, медичному забезпеченню ветеранів, ветеранок, соціального, е, цивільного населення. Попереду рік лише почався, попереду багато роботи. І от в цьому напрямку щодо покращення життя населення, забезпечення різних послуг, над чим далі будете працювати, чи є у вас якісь законодавчі ініціативи, особливо що стосується ветеранів, ветеранок?
На сьогоднішній день пріоритетом для держави і для мене особисто це є безпека нашої країни і оборона. І другий пріоритет – це вже соціальний захист і напрямок відповідно підтримки як і ветеранів, так і цивільного населення. Роботи дуже багато, тому що насправді потрібно змінювати всі підходи, змінювати законодавство через страшну війну, через ті наслідки, які сьогодні існують. У нас багато проблем, у нас багато внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні економічно людям дуже важко. У нас багато наших військових, які мають складні поранення, інвалідність, багато родин загиблих, які потребують уваги і підтримки. Тому в напрямку соціального захисту як і цивільного населення, так і військового населення буду працювати і далі для того, щоб наші люди під час війни, і будемо сподіватися, що зовсім скоро вона завершиться і в Україні буде справедливий мир, тому що в цьому напрямку вкрай важливо працювати далі, щоб наші люди мали певні соціальні гарантії в Україні.
Щиро дякую вам, пані Ірино, за цей візит і за таку важливу і детальну інформацію, яку ви озвучували, за те, що працюєте, власне, над цими важливими темами. Вочевидь, що складно і важко всім, але знову ж таки зрозуміло із інформації, що держава постійно працює в цьому напрямку для того, щоб, ну, власне, надати якісні послуги попри виклики, попри війну. І турбується про те, щоб наші українці були здоровими і отримували всі послуги. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею нашої студії була народна депутатка України Ірина Борзова. Ну і, звісно, якщо ми говорили про соціальні послуги, про здоров'я, то будьте здорові, чого ми щиро із нашою гостею бажаємо. Бережіть себе і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Кожна гривня, кожен донат наближає нашу перемогу. Щасти вам! До зустрічі!